Пані, доброго дня! Інспектор лейтенант Мосійчук, зачекайте, ми з вами поспілкуємося. Пані, зачекайте. Пані, зачекайте. Ваш час вже зі мною.
Ну,
Маєте якийсь документ, який посвідчує вашу особу?
пенсійне.
Покажіть, будь ласка, хто ви є. Чому переходите проїжджу частину в невстановленому місці?
Я помиляла, помилилася. Треба було, треба було піти туди.
Що значить ви помилилися? Ну, так ви бачите, що там було два світлофора?
Так.
Бачите. Це за перехід в невстановленому місці буде вам символічно, але виписаний штраф. Тобто буде винесена постанова, оскільки це є адмінправопорушення. Е, Там штраф п'ятдесят гривень. Якщо ж ви переходите дорогу в невстановленому місці, маєте якісь документи при собі?
Вибачте, будь ласка, більше не буде. Пенсійне.
Покажіть, будь ласка, пенсійне.
Ось.
А, в зв'язку з тим, що ви перейшли в невстановленому місці е, проїзну частину, вам символічно буде виписаний штраф там п'ятдесят гривень, п'ятдесят одна гривня. Для того, щоб ви в майбутньому вжили якихось заходів, для того, щоб переходити, ну вам до світлофору треба декілька метрів пройти. Я розумію, вам, вам пенсіонер, тому він буде символічний. Бо можна максимально, але я думаю, що він того не вартий, тому що пенсія у нас сьогодні невелика. Затримайтесь, будь ласка, чому переходите на встановленому місці пішохідний перехід?
М, Спізнююсь на роботу, думаю, тут скоріше.
Ну, ви ж бачили, що там є світлофор, один, другий. Невже вас якихось там п'ятнадцять секунд влаштувало б?
Та, та. М, Та, та глобальна та ні.
Ну, якщо так глобально дивитися, влаштувало б при спізненні на роботу? Ні, маєте якісь документи при собою?
М, Та.
Можливо, посвідчує принесена постанова? Та для того, щоб ви в майбутньому, як молодий громадянин України, вжили якихось заходів, вчили дітей, ну і розказували своїм близьким, що не можна так робити, і тим самим наражати водіїв на аварійну ситуацію. Тому що інколи буває, що водії попадають в Д Т П і потім хтось сидить через пішоходів.
Прохід, добрий день.
Ні, вибачаємось. Вибачаюсь.
Буде штраф п'ятдесят одна гривня, прошу пані.
Та ви що?
Серйозно?
Вибачаюсь. Та не записуйте мене.
Ні, то буде, прошу пані, постанова. Штраф п'ятдесят одна гривня.
Доброго дня! Інспектор лейтенант поліції Мосійчук.
Нема часу, блін, дитина день народження до мами.
Зачекайте, чекайте, чекайте, чекайте. Пане, чекайте, чекайте. Ви з дитиною були, чекайте. Маєте якийсь документ при собі?
Я в курсі, я казав, я, ні.
Що ви в курсі? Що ви в курсі?
Я сказав, що ми порушуємо, але ми не маємо часу, у нас е, спішимо дуже.
Треба було обійти. Було подати якийсь знак, вас би зачекали. Но не з дитиною йти. Маєте якийсь документ при собі?
Ні.
Не маєте ніякого?
Та в нас день народження у мами, ви що жартуєте?
Ви здійснили, ви малого наражаєте на небезпеку.
Я подивився нормально, я доросла людина.
Ва... Там
Є перше попередження, ви знаєте про це?
п'ятнадцять метрів є.
Ви знаєте, що є перше попередження?
На розсуд інспектора приймається рішення.
Я вас дуже перепрошую, я вибачаюсь.
Оскільки у вас була дитина, усне попередження тут бути не може.
Я перепрошую, я дійсно по...
Тут ви притягаєте до адмінвідповідальності.
Я вас дуже прошу.
Лише термін, який ви проведете зі мною, залежить від вас. Або три години через райвідділок, або ми встановлюємо вашу особу, не їдучи через райвідділок, десять хвилин, і ви будете вільні і прослідуєте за вашим маршрутом, куди вам зручно. Ви, рішення вибираєте ви. За отримання копії постанови, так.
Тут.
У вас є десять днів на оскарження постанови вищої стоячої інстанції, п'ятнадцять на сплату штрафу. Штраф.